Сьогодні я розкажу, як почистити екструдер на принтері Bambulab X та P серії. Знімаємо передню кришку та акуратно від'єднуємо роз'єм вентилятора. Відкручуємо гвинти кріплення хотенду та дістаємо його, витягаючи вниз. Дістаємо тефлонову трубку, вимикаємо живлення та від'єднуємо конектори хотенду. Відкручуємо гвинт важеля леза. Далі відкручуємо три гвинти кріплення екструдера, два зліва та один справа. Дістаємо екструдер та не забуваємо від'єднати датчик закінчення філаменту. Переходимо на робочу область та на зворотньому боці відкручуємо 4 гвинти. Ослаблюємо гвинт піджиму, проте можемо не викручувати його до кінця. Дістаємо кришку разом з ведучою шестернею та дістаємо важіль піджиму. Чистимо усі частини екструдера. Для цього можна використати спирт та чисті серветки. Після чого збираємо у зворотньому порядку. Ставимо важіль піджиму та пружину з проставкою. Вертаємо ведучу шестерню на місце та слідкуємо, щоб усі підшипники були на посадкових місцях. Закручуємо гвинт піджиму, залишаючи 2-3 витка різьби. Вертаємо кришку на місце та закручуємо гвинти. Ставимо екструдер на місце, підключаємо датчик закінчення філаменту та закручуємо на гвинти. Повертаємо важіль леза на місце та закручуємо гвинт. Перевіряємо, чи він вільно ходить. Вертаємо хотенд на місце. Просуваємо провода через вушко на екструдері та підключаємо конектор. Так само підключаємо вентилятор хотенда. Підключаємо обдув та ставимо кришку на місце. І насолоджуємося якісним друком.